Прийти у новий навчальний рік з новим проекторним класом. Педагогічний та батьківські колективи загальноосвітньої школи номер сім власними силами вирішили облаштувати кімнату, де б використовувалися інформативно-комунікативні технології. Дорослі прагнуть зробити усе, аби дітям було цікаво і комфортно навчатися.
Зараз ми знаходимося в приміщенні класу, який декілька років тому в зв'язку із протіканням даху прийшов у неналежний стан. Так сталося, що цей клас не використовувався, і от буквально спільне рішення батьків, вчителів і дітей прийнялося тиждень назад для того, щоб відремонтувати цей клас. Значить, на сьогоднішній день всі дружно, з ентузіазмом працюють на ремонті цього класу. Це вчителі школи, батьки, працівники нашої школи і допомагають також по невеличких питаннях діти. Хочеться, щоб цей клас дійсно відповідав сучасним вимогам, ті, які є на сьогоднішній день, відповідав всьому тому, що можна дати в сучасних умовах дітям для навчання.
Якщо на капітальні ремонтні роботи навчальних закладів, скажімо, такі як ремонт покрівлі, ремонт інженерних мереж, заміна вікон, кошти виділяє міська влада, то ремонт класних кімнат повністю лягає на плечі батьків та учителів.
Сьогодні на цей ремонт прийшли також і батьки, яких ми колись навчали. От мама, тато, вчора працювали у нас батьки, які були колись нашими учнями, і сьогодні їхні дітки навчаються також у нашій школі. Вони активно допомагають, тому що це і їхня рідна школа. Вони хочуть і свою часточку внести у те, щоб ця школа ставала кращою, і щоб у нашому місті не забували, що є така сьома школа.
Я очень надеюсь, что каждый родитель думает о том, что нужно помогать. Силами учителей это невозможно сделать. Ни финансово, ни физически это невозможно сделать. И у нас школа достаточно маленькая по количеству, но достаточно большая по объемам, поэтому работы здесь всегда хватает, всегда будет. И помощь не только родителей нужна, и детей э, обязательно. В данный момент я пришла сама. Я являюсь заступником головы батьківского комитета, и я очень хочу, чтобы наша школа, если была не лучше, то во всяком случае одной из лучших в городе.
Скоро класна кімната буде відремонтована. В ній, за словами директора школи Володимира Василевича, планують встановити проектор, аби проводити уроки демонстраційного типу. Дуже доречним буде й тридцятидвохдюймовий телевізор, який виграли на інтелектуальних змаганнях старшокласники сьомої школи в рамках Всеукраїнського тижня енергоефективності. Педколектив сьомої школи переконаний, новий клас значно підвищить рівень наочності та додасть учням інтересу до навчання.